Ну, я повністю погоджуюсь, що низка вимог, вони стосуються виключно українського парламенту. І тому президент може мати і має природній вплив на свою фракцію. Президент може стимулювати, щоб коаліція дала максимальну кількість голосів, але жоден президент в українській історії не може гарантувати двісті двадцять шість голосів парламенту. Це компетенція українського парламенту. Е, мені б дуже хотілося, щоб у форматі політичної боротьби, протиріч, е, тим більше зараз нас чекає другий тур виборів, коли градус підвищиться, ми все-таки повертались більше до реалістичних пропозицій. От, до прикладу, є вимога провести, е, те, про що я можу компетентно говорити, є вимога провести парламентські вибори за новим виборчим кодексом, передбачивши систему з відкритими списками. Це прекрасна ідея, про це б'ються, лобіюють всі громадські активісти, експерти і так далі. Але закон іще не прийнятий. І якщо буде оптимальна ситуація, закон буде прийнятий, скажімо, у травні, підписаний президентом будь-яким у червні, а виборча кампанія вже стартує наприкінці липня. За один місяць організувати виборчу кампанію за новою, дуже складною виборчою системою фактично неможливо. Теоретично можливо, але ми отримаємо повний хаос під час виборчої кампанії і е, тоді підірвемо взагалі будь-яку довіру до виборів. Тому прохання бути реалістичними, говорити про ті речі, які дійсно реально зробити в певний проміжок часу.